Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні вам покажу дуже цікаву та сильну комбінацію. Ми граємо за чорних. Білі починають пішаком на d4. Ферзевим пішаком. Ми відповідаємо конем на f6. Білий пішак іде на c4. Застосувавши ферзевий гамбіт. Ми видвигаємо королівського пішака на Е5. Білий пішак з задоволенням забирає нашого пішака на полі Е5 з нападом на коня. Чорний кінь відходить на поле Е4. Білі, щоб прогнати нашого коня, не будуть відганяти пішаком, а підуть конем на поле d2. Чорні ходять слоном на b4, зв'язавши коня з королем. Білі пішаком нападають на нашого слона на полі А3. Чорні ходять ферзьом на H4. Зробивши матову загрозу. Білий пішак від матової загрози ходить на поле G2 з нападом на ферзя. Чорні забирають білого коня конем на полі D2. Білий пішак з задоволенням забирає нашого ферзя на полі H4. Це була жертва ферзя. Тому що наступним ходом чорні відводять коня на F3, зробивши двойний шах від коня та від слона. Тому, відвивши коня, це шах і мат. Дуже красивий мат, неочікуваний, гарна жертва ферзя, вчасна.
Якщо вам сподобалась дана комбінація да мат, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.